Ось такий ранок. Небо дуже гарне. Після приготування їжі мені важливо, щоб плита була чиста, раковина була чиста. Ось всі поверхні були чисті, мікрохвильовку помила. Так, власне, у нас дуже тепло в порівнянні з минулими днями, то неймовірно тепло, сонячно. Ця погода не може не радувати, настрій піднімається однозначно. Коли дивишся в вікно, вдихаєш свіже повітря, милуєшся сонечком. Слава Богу за кожен прожитий день, за таку красу, яку ми маємо можливість бачити. Хоча вітерець трішки, проте, незважаючи ні на що, необхідно радіти кожному дню, особливо, коли він такий сонячний. Особливо, коли такий гарний вид з вікна на поле. В кожен сезон, або це зима, або це осінь, літо, відкривається вид зовсім по-іншому. Мені дуже подобається, як виглядає вид з вікна на кухні, на вітальні, тому що в нас будинок на горбі і однозначно, незважаючи на те, що постійне болото, немає нормальної дороги, незважаючи на все це, я можу сказати, що реально ми живемо у дуже гарному місті, прекрасному, чудовому місті і насолоджуємося кожного дня. Зараз просто хочу вам показати. До прикладу, ось тут ми сидимо, їмо і милуємося цим неймовірним видом. Полем, як на мене, дуже гарно. Ось. Пишіть у коментарях, який у вас вид з вікна, тому що в мене з східної сторони Ось таке поле, дуже гарно. А з західної вид на подвір'я, на город теж дуже гарно виглядає. До речі, ось так я організувала своє дзеркало, свій робочий стіл ще один. Застелила ось таку клейонку, тому що це таке дерево, що постійно вкривається пилюкою, і я не хочу постійно це витирати, тому обрала таку клейонку. Я тут вже все порозкладала. До речі, це стара попільничка, а мама Саші віддала мені її, я тут зберігаю прикраси. А можливо, це вони використовували як попільничку, а це було розраховано на прикраси, тому що мені здається, що ось це 100% для різних обручок, колечок, ось. Ну, не знаю, тут в мене парфуми. До речі, якщо ви будете бачити ось такий свічник в Аврорі, то не беріть його, тому що він реально дуже маленький і нефункціональний. Проте дуже гарний, тому я його помістила ось тут між парфумами. Серветки в мене тут. Ось. Хочу показати, як облаштувала поки цей комод, так як я і хотіла. Купила ось таку клейонку, тільки необхідно буде її підрізати. Остапу дуже весело. Так, я вже прибрала, все позамітала. Чоловік перевішав ось цю поличку, ось, щоб вона була трошки вище. В загальному дуже мені подобається саме ця така біла клейонка. Дуже вона гарно виглядає, як і у ванні в мене на столику. І набагато менше маститься цей комод, так як ми постійно на нього все ставимо, все кладемо, то необхідно було його чимось прикрити. Я думаю, можливо, ось так скотчем приробити, щоб воно було гарно. Ну, треба ще купити скотч, тому що я не знаю з цими ремонтами в нас вдома, де саме він знаходиться. Поки все так виглядає. 9 година вечора, ночі, а я тільки зібралася з силами після цього приготування їжі, щоб все прибрати тут в кімнаті, щоб було чистенько до неділі. Ось. Зараз покажу вам також, як я прибрала все в себе в шафі. Тут в мене піжами, нижня білизна, майки.
Тут в мене шорти, кофти і футболки, мої хусточки. Загалом в шафі теж прибрано. Ось, так що я тепер вільна. Ось так виглядає моє ліжко перші декілька хвилин зранку, поки Остап ще не встиг тут навести порядок. Застеленим його можна побачити дуже рідко, у рідкому випадку. Ну, мені головне, що я усе прибрала. Ось. Ну що ж, нарешті покажу вам, що приготувала. Спершу хочу зробити сочники. Необхідно одне яйце, 3 столових ложки цукру, також додаю 1 чайну ложку розпушувача, столову сметани, ну і розтоплений маргарин або масло і борошно. Також, щоб вже не ховати ось цю ємність із борошном, як завжди, роблю ще один десерт наперед. Це пиріг за 5 хвилин, рецепт якого є у мене на каналі. Він дійсно робиться дуже швидко, буквально за 5 хвилин, і все готово, можна класти у духовку, також випікається досить швидко і необхідно мінімум інгредієнтів. Начинку також можна обрати будь-яку, у мене це ось такий джем з абрикоси та вишні. Ну і, власне, я сьогодні вирішила приготувати тушковану картоплю, так як картоплі у нас багато, то необхідно їсти те, що є. Нарізаю цибульку і овочі та м'ясо. Знаєте, що я подумала, що вже, мабуть, час замовляти насіння цього року, якщо Бог дасть, я планую посадити тільки мінімум картоплю, буряк, моркву та цибулю, ну, також кукурудзу та гарбузи для кізочок. Ну і так як ми собі плануємо, якщо Бог, звичайно, дасть, все буде добре, взяти птицю. Я не хочу займатися ніякими помідорами, огірками, перцем. Це не для мене, я краще це все куплю, тому що необхідно мати тяму, щоб все це вирощувати. Я більше по квітам. Ось квіти я люблю саджати, доглядати за ними. Тут я вже на відео розкатую тісто і формую сочники. Необхідно такі кружки відтиснути банкою або будь-чим, чим у вас є, можливо, склянкою. На один край покласти сир, зліплюємо так, як вареник, проте не до кінця. Ось вам і виходить сочник.
Також хочу поділитись не дуже приємною новиною. У мого брата, якому 15 років, нещодавно виявили цукровий діабет. Його звати Максим. Він зараз проживає із моєю бабусею в Італії. Там навчається, ходить у школу, в нього вже різноманітні гуртки. І він мав такі симптоми, можна так сказати. Дуже часто почав ходити в туалет, в нього пересихало у роті, та він постійно хотів їсти. Його перевірили і виявили цукровий діабет. На жаль, перевели до кінця життя на інсулін. Це дуже важливо, проте він ще цього до кінця не усвідомлює, так як в силу свого віку він думає, що це не дуже серйозно. Тому прошу молитися за нього, щоб він все-таки був свідомим і все-таки дбав за своє здоров'я і розумів, що це серйозна хвороба. Я вже так переживала. Ми прийшли із церкви в неділю, і така новина неприємна. Я себе накрутила, плакала, проте потім після всього цього вирішила, що Бог благословить, все в Божих руках. Я звичайна людина, я нічим не можу допомогти, нічого, на жаль, не можу зробити. Вся надія тільки на Бога. І дійсно, ось в таких складних ситуаціях перевіряється наша віра, чи ми відвернемося від Бога і скажемо, за що це нам, ми ж нічого поганого не зробили, чому ми маємо переживати такий негатив, або ж ми дійсно все покладемо в руки Господа і будемо приймати не тільки хороше, але й погане. Дуже важливо в такі моменти дійсно об'єднуватися молитвою. Хто ще не бачив наше відео з чоловіком про те, як будувати правильно свою молитву, обов'язково переходьте на мій канал. Зараз такий час, що ми маємо дійсно єднатися, і в Біблії написано, що якщо двоє із вас тут на землі погодяться і будуть молитися за щось, хоч би що це було, воно буде здійснене Богом, нашим Отцем, бо там, де двоє чи троє збираються в ім'я моє, там теж я буду. Це вірш з Євангелія від Матвія, 18 глава, 20 вірш.
Якщо у вас є якісь молитовні потреби, обов'язково пишіть у коментарях, ми будемо молитися разом. На жаль, у неділю в нас не вийшло піти у церкву, так як Саша захворів, в нього насморк, кашель, і ми не хочемо наражати на небезпеку інших людей, так як дуже багато старших людей приходить в церкву, вони все це дуже важко переносять, тому цього разу ми вдома. Хоча, дійсно, кожен раз, як я повертаюся із церкви, в мене таке підняття духу, одразу радість. Картопля стушкувалася, пиріг спікся, і зараз покажу вам, що я приготувала. Отже, пропоную подивитись, що ж саме я приготувала за 1 годину. Розпочнемо з основної страви. Це тушкована картопля ось така. В мене тут картопля, свинина, морква та кріп. Ось так це все діло виглядає, дуже смачно, ароматно. Я сподіваюся, що цієї картопельки нам вистачить як мінімум на недільний день. Також в мене з минулого разу залишилося тісто, то я приготувала ось таку невеличку піцу, пиріг. Пиріг за 5 хвилин називається, є рецепт на моєму каналі. Цього разу я не тільки з вишнею його приготувала, але й з абрикосовим джемом. Ось, він дуже смачний, дуже смачно виглядає, апетитно. Просто гляньте, який він соковитий. Також я приготувала ось такі сочники. Вже куштувала, дуже смачні. Єдине, що я не змастила їх жовтком, і тому вони такі блідуваті, проте це ніяк не впливає на їхній смак. Ось. Ну і, звичайно, компот з вишень. І ось такий раціон у нас. Ще в холодильнику є котлети, які я готувала. Також з салатів це квашена капуста. Тож їсти є що, клітковина є. Ну і мені необхідно було все прибрати, позамітати. Дуже багато сміття на землі, тому що ми розпалюємо дровами в буржуйці.
І я навіть не знаю, чи стелити мені тут килим, тому що реально сміття багато. Також вирішила протерти ось цю білу шафу у вітальні, тому що вона дійсно вже дуже сильно забруднилася, так як також стоїть недалеко від буржуйки. Дійсно, я зробила, напевно, велику помилку, що замовила білі меблі.
У мене прання, яке необхідно розвішати. Це моя одна з найнеулюбленіших справ, проте ніхто за мене, на жаль, цього не зробить, <laughs> так як Саша на роботі. І зараз піду вішати всю білизну.
Ранок неділі в нас погода не дуже, хмарно, сонечка немає, так як вчора, тому <laughs> будемо сидіти вдома, можливо, згодом вийдемо прогулятися. Ось такий в нас стіл, картопелька тушкована з капустою, піца невелика, сочники, компот, пиріг з абрикосовим джемом та вишнею, дуже гарно виглядає. Ну що ж, такий був мій суботній день та недільний ранок. Я хочу побажати вам всього найкращого, Божого благословення, гарного настрою, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Па-па!